Сьогодні ми побудуємо величезну вежу ендермена. Я не міг повірити, що вона вийшла настільки великою, адже збирали ми її більше 3 годин. А перед тим, як розпочати це відео, ви маєте підписатись. Це набір Лего 21279, вежа ендермена. І судячи з розмірів коробки, це буде щось вражаюче. На зворотньому боці коробки ми можемо побачити, що ця вежа може розкладатись і перетворюватись у дві різні споруди. Менше слів, приступаємо до розпаковки та збірки. Тут нас зустрічає аж 8 пакетів з Лего, і в них аж 867 деталей. Отож розпаковуємо і приступаємо до збірки. Користуватись ми будемо мобільним застосунком, так процес буде зручнішим та швидшим. Кілька пакетів для Віллі і для мене. Я розпочну з третього, буду будувати основу для вежі. Ендермен – це, мабуть, найдивніший моб у всьому Майнкрафт. Він не бігає за тобою, не кричить і не нападає просто так. Він може довго стояти осторонь і спостерігати за всім, що ти робиш. І саме це робить його набагато страшнішим за будь-якого кріпера. Отож збірка наша почалася з ніг, і ось так виглядають основи, на яких ми його і закріпимо. Ось і самі фігурки з червоним блоком та алмазним, ну і фігурка воїна, яку нам поклали. До речі, ви коли-небудь бачили таку відкривачку для лего деталей? Зазвичай вона у всіх наборах оранжева, проте ця, ну дійсно крута. Щодо переміщення, то ендермен не бігає, він телепортується. Коли ти намагаєшся вдарити його, він просто зникає і з'являється за спиною. Це створює відчуття, що ти ніколи не контролюєш ситуацію, наче він завжди на крок попереду, навіть коли здається, що ти перемагаєш. Тому, власне, вежа у нас з нерухомими ногами. Пройшло близько 40 хвилин збірки. Деталей справді багато, і вони всі одного кольору. Весь цей час ми збирали лише одну сторону ноги, проте вже зараз ми бачимо, який він буде величезний. Погляньте, він уже як півкоробки, а це тільки ноги. Цікаво продумано, що всередині вежі розділена драбина, якою можна підійматись нагору. Я, звичайно, впевнений, що це можна було б зробити з 20 деталей, а не з 50. Але, мабуть, це все для того, щоб вежа була міцною і не розсипалась від необережного руху. Ось так виглядають повністю зібрані ноги, і на це ми витратили порядка 1,5 години. Це, до речі, єдиний моб у грі, який може брати блоки і переносити їх. Не ламати, не вибухати, а саме брати і ставити їх в іншому місці. Можливо, він просто намагається перебудувати цей світ. Найголовніше правило у світі Майнкрафт – ніколи не дивись ендермену в очі. Для нього це не випадковість і не помилка, це виклик. Один погляд і спокійний моб миттєво перетворюється на агресивного мисливця. Ну і як ви вже зрозуміли, дістались ми вже і до тулуба з руками та головою. У тулуба є прикольний механізм, який Лего змішали з Лего Технік. Його руки тримаються на пінах з Лего Техніка, і поворотній механізм дозволить рукам підійматись та опускатись. А ось і власне і самі руки. Вони мені нагадують магазин з набоями в узішці. Ну такі вони вже величезні. Для порівняння, ось як вони виглядають на моїй долоні. Поставили ми, значить, руки, і так вони рухаються. Ну а ось і сама голова з очима, в які не можна ні за що дивитись. Це і буде фінальним етапом нашої конструкції. Є популярна теорія, що ендермени – це колишні гравці, ті, хто колись дійшов до Енду, але не зміг повернутись. З часом вони змінились, стали вищими, мовчазними і втратили мову, а фіолетові очі – це слід світу, в якому вони застрягли назавжди. Попри всю свою силу, ендермен має дивну слабкість – воду. Звичайний дощ змушує його панікувати і телепортуватись без зупину, наче цей світ фізично шкодить йому. Це ще раз натякає, що він тут не повинен бути. А ось і фінальний результат нашої вежі. Знаєте, коли дивишся на готову вежу ендермена, вона виглядає не як монстр, а як символ. Символ самотності, чужого світу і істоти, яка застрягла між вимірами. І, можливо, найстрашніше в ньому не сила, а те, що він занадто схожий на всіх нас. Ось такою вийшла наша серія. Підтримайте це відео лайком та підпискою. Побачимось в рекомендаціях.